У кожного, хто працює на землі, рано чи пізно настає той момент, коли він починає замислюватись не просто над тим, щоб виростити щось для себе, а над тим, щоб його праця приносила реальний прибуток. Ми всі знаємо, як нелегко буває в селі, особливо останні роки, коли ціни то скачуть угору, то падають униз, коли пальне, добрива, насіння – усе тягне гроші з кишені, а погода грає з нами в лотерею. І все ж таки земля залишається нашим головним скарбом, нашим годувальником, який може і врятувати, і дати стабільність, якщо підійти до справи з розумом. Кожен сезон – це нова сторінка, нова спроба знайти свій шлях, свою нішу, свою золоту середину між затраченим і отриманим. І от коли ми дивимося на 2026 рік, стає зрозуміло: старі методи вже не працюють, треба думати ширше, глибше, уважніше. Ще 10-15 років тому більшість селян діяли просто. Садили те, що звикли – картоплю, буряк, моркву, цибулю. Усе для себе, трохи на продаж. Та часи змінилися. Тепер село – це не лише місце, де живуть, а й де заробляють. І той, хто навчиться правильно рахувати і передбачати, отримає з кожного клаптика землі стільки, що вистачить і на розвиток, і на добробут. Земля, як добра мати, дає кожному, хто її шанує, але тільки тому, хто розуміє, чого просити. І щоб правильно просити, треба знати, які культури справді можуть дати віддачу, а які лише заберуть сили і час. 2026 рік обіцяє бути непростим. Уже зараз ми бачимо, що ринок змінюється. Одні культури здають позиції, інші, навпаки, вириваються вперед. На ярмарках, у гуртовиків, у фермерських групах усе частіше чути розмову про те, що треба диверсифікувати свої посадки, не класти всі яйця в один кошик, не гнатися лише за модою, бо мода у сільському господарстві як вітер. Сьогодні вона з одного боку, а завтра вже з іншого. Ще недавно всі бігли садити малину, потім ожину, потім часник, потім кукурудзу, а тепер знову повертаються до перевіреної класики. І кожен з цих рухів мав свої причини. Хтось прогорів через низьку ціну, хтось не врахував погодні умови, хтось просто не мав сил довести справу до кінця. Але всі ці історії мають одне спільне – вони навчили, що успішний господар – це не той, хто садить найбільше, а той, хто думає головою і дивиться наперед. Саме тому вибір культури на сезон 2026 року – це не просто технічне рішення, це стратегічний крок, який визначає, чи буде ваша земля працювати на вас, чи ви на неї. Треба враховувати все – клімат, логістику, ринок збуту, навіть психологію покупця. Наприклад, житель міста завжди тягнеться до свіжої, красивої, ароматної продукції. Люди хочуть бачити колір, відчувати запах, розуміти, що перед ними натуральний продукт. І ось тут відкривається величезне поле можливостей для тих, хто може забезпечити цю якість. Але якість не народжується сама собою, вона вимагає праці, уваги, знань і любові до справи. І якщо ви готові цим поділитися, земля обов'язково віддячить.
Багато хто запитує, а що ж садити, щоб заробити? І чекає якоїсь чарівної відповіді. Але чарів не буває. Є лише досвід, логіка і здоровий глузд. Є культури, які дають швидкий обіг коштів, і ті, що працюють на довгу перспективу. І головне завдання кожного господаря – знайти свій баланс. Якщо маєш кілька соток, це не вирок, це шанс. Бо невелика площа дозволяє працювати з точністю, приділяти увагу кожному рядочку, кожній рослинці. І саме дрібний виробник часто виявляється ефективнішим за велике господарство, бо він контролює все власноруч і вкладає душу. Моя практика показує, що прибутковість залежить не лише від того, що садиш, а й від того, як продаєш. Буває, що двоє людей садять одну й ту саму культуру, а результат різний у кілька разів. Один має прибуток, інший збиток. І справа не у вдачі, а в підході. Хтось орієнтується лише на гуртовий ринок, де ціна завжди нижча, а хтось шукає прямий контакт із покупцем, працює через соціальні мережі, створює репутацію. Люди готові платити більше тому, кому довіряють. Тому важливо не просто виростити, а ще й правильно подати свій товар. У цьому й полягає сучасне фермерство. Не лише лопата і сапа, а й телефон, інтернет, фото вашого врожаю, чесне слово і посмішка. Ще один момент, який не можна оминути, це зміни клімату. Кожен, хто працює на землі, бачить, що погода стала неспокійною. Весна приходить пізніше, літо спекотніше, осінь коротша. І ці зміни безпосередньо впливають на врожай. Те, що колись родило щедро, тепер може потерпати від спеки чи нестачі вологи. А те, що здавалося примхливим, навпаки починає показувати стабільність. Тому у 2026 році слід обирати культури, які пристосовані до наших умов, стійкі до коливань температури, не вимагають надмірного поливу і витримують наші поліські заморозки. І таких культур, на щастя, вистачає, треба лише знати, з чого почати. Не менш важливо думати про землю, як про живий організм. Не можна щороку виснажувати її одною культурою, навіть якщо вона приносить прибуток. Треба чергувати посадки, давати землі відпочинок, засівати сидерати, удобрювати органікою. Це не просто гарна порада, це економіка, бо родючість ґрунту – ваш головний капітал. І якщо ви його виснажите, то жоден добривний чудо-пакет не допоможе. Земля любить турботу, і той, хто її поважає, завжди буде з урожаєм. Тож 2026 рік стане роком усвідомленого господарювання. Це не час експериментів навмання, це час розумного вибору. Треба перестати гнатися за модними культурами і зосередитися на тих, що справді працюють у вашій місцевості. Якщо ви живете на Поліссі, це одне, якщо на півдні – інше. Але принцип скрізь однаковий. Рахуйте, аналізуйте, пробуйте, порівнюйте і головне – слухайте землю. Вона завжди підкаже, коли ви робите все правильно. Її не обдуриш. Якщо працюєш чесно, вона щедро винагородить. Якщо халтуриш, одразу дає зрозуміти. Попереду ми розберемо детально, які саме культури здатні дати найкращий результат у 2026 році.
на що звернути увагу при виборі сортів, як уникнути типових помилок і які поєднання культур приносять стабільний прибуток навіть на невеликих площах. Але перш ніж ми підемо далі, зупинимося на головному. У будь-якому господарстві все починається з людини. Не з насіння, не з добрив, а з того, хто стоїть біля грядки, хто вранці виходить на двір і дивиться, як піднімається сонце над городом. Бо саме його руки і думки визначають, чи буде врожай, чи буде прибуток, чи буде майбутнє. І якщо є бажання, терпіння та трохи розумного розрахунку, тоді кожен сезон, навіть найважчий, можна зробити успішним. Коли ми підходимо до питання, що саме садити, щоб заробити, важливо розуміти: прибуток на землі народжується не лише від вибору культури, а від правильної організації всього процесу, від підготовки ґрунту і закупівлі насіння до моменту, коли ваша продукція потрапляє до рук покупця. Земля не терпить поспіху і байдужості, вона любить точність, дисципліну і системність. Усе починається з планування. Необхідно визначити, скільки площі ви готові обробити своїми силами, скільки часу маєте, яку техніку або інвентар можете залучити. Не можна братися одразу за все, інакше не вистачить ні сил, ні коштів. Розумний господар завжди починає з малого, поступово розширюючись. Краще зробити одну справу добре, ніж п'ять абияк. Найперше правило – рахувати собівартість. Часто буває так, що люди садять популярну культуру, сподіваючись на великий прибуток, але забувають про витрати. Насіння, розсада, плівка, добрива, вода, паливо, тара для збору – усе це гроші, які треба вкласти заздалегідь. А коли настає час збору врожаю, з'ясовується, що заробіток майже зникає, бо витрати перевищили очікуване. Тому перед тим, як щось садити, сядьте з аркушем і олівцем. Випишіть усе до копійки. Це проста дія, але вона врятує від неприємних сюрпризів. Другий важливий момент – знати свій ринок. Часто люди орієнтуються на загальну моду, не замислюючись, кому потім продаватимуть. Наприклад, хтось чує, що полуниця вигідна, і одразу садить, не маючи навіть елементарного розуміння, де її збувати. А коли ягоди достигають, починається паніка. Ціна впала, гуртовиків немає, а продукція псується. Тому, перш ніж копати грядки, знайдіть свого покупця. Це може бути місцевий ринок, невеликий магазин, кафе, сусіди, знайомі або онлайн-замовлення. Якщо ви знатимете, кому і як продавати, тоді кожна сотка стане вам другом, а не головним болем. Третє правило – не гнатися за площею, а гнатися за якістю. Багато хто думає, чим більше посаджу, тим більше зароблю. Але земля любить догляд, і великі площі без належної уваги не принесуть користі. Якщо ви самі або з родиною працюєте на кількох сотках, цього цілком достатньо, щоб отримати відчутний прибуток. Головне, щоб кожен кущ, кожна грядка були доглянуті. Бо краще мати 100 добрих кущів, ніж 1000 занедбаних. Культура росте і реагує на людські руки. Якщо ви працюєте з любов'ю, рослина це відчуває. Наступний момент – підбір сортів і термінів дозрівання. Вибираючи культури для прибутку, треба звертати увагу не лише на врожайність, а й на ринкову вартість у певний період.
Наприклад, рання полуниця чи ранні помідори завжди коштують дорожче, бо виходять на ринок першими. Це означає, що ваша задача – отримати продукцію на тиждень-два раніше, ніж конкуренти. І це можна зробити навіть без теплиць. Достатньо використати просте агроволокно, мульчу і правильний вибір місця. Такий підхід дозволяє отримати перший прибуток, коли інші ще тільки готуються до збору. Ще один важливий аспект – полив. Без води немає життя, і це не просто приказка. У сучасних умовах, коли літо стає спекотним, треба передбачити систему зрошення. Це може бути навіть найпростіший крапельний полив із пластикових бочок або шлангів. Він не потребує великих витрат, але зберігає десятки відсотків врожаю. Люди часто недооцінюють це питання, а потім дивуються, чому на сусідній ділянці все зелене і рясне, а у них пожовтіло і всохло. Волога – це ключ до стабільності. Окремо варто згадати про догляд. Будь-яка культура, навіть найневибагливіша, вимагає уваги. Не можна посадити і забути. Треба регулярно оглядати, видаляти бур'яни, перевіряти, чи немає шкідників, підживлювати. І все це треба робити з розумом, не зловживаючи хімією. Бо сьогодні споживач став розумнішим, він хоче натурального продукту. Якщо ви зможете дати йому саме це, люди запам'ятають і повернуться до вас знову. Нехай краще трохи менше врожаю, але чистого, без отрути. У довгостроковій перспективі саме якість робить репутацію. Не забувайте й про час. У селі він тече інакше. Є періоди, коли земля спить, і є періоди, коли треба працювати від зорі до зорі. Щоб не втратити сили, розподіляйте роботу рівномірно. Підготовка грядок, закупівля матеріалів, ремонт інвентарю – усе це треба робити заздалегідь. Якщо ви все відкладете на весну, то потім просто не встигнете. Добрий господар починає сезон восени, коли інші ще навіть не думають про посів. Саме тоді планується кожен рядок, розраховується кількість розсади, удобрення, підготовка насіння. І коли приходить березень чи квітень, ви вже готові до дії, без метушні і паніки. Є ще одне неписане правило – не соромтеся вчитися. Світ міняється, і навіть ті, хто все життя на землі, часом відкриває для себе нове. Є безліч сучасних способів догляду за ґрунтом, біопрепарати, технології органічного землеробства, нові гібриди. Але важливо розуміти, що будь-яка технологія має сенс лише тоді, коли ви її розумієте і можете застосувати на практиці. Не женіться за модними словами, не вірте рекламі, що обіцяє чудеса. Краще випробуйте все на малій ділянці, подивіться результат і тільки тоді приймайте рішення. Ще один ключовий момент – це зберігання врожаю. Якщо культура швидкопсувна, треба мати план реалізації одразу після збору. Якщо ж маєте змогу зберігати, наприклад, картоплю чи часник, це відкриває нові можливості. Можна чекати вигіднішої ціни. У 2026 році очікується коливання ринку, тому гнучкість стане великою перевагою. Той, хто має сховище, виграє. І останнє. Не бійтеся рахувати свій прибуток чесно. Записуйте все. Скільки витратили, скільки заробили, де були помилки. Це допоможе не лише контролювати фінанси, а й навчить мислити по-господарськи. Бо кожен рік – це школа. Якщо ви вчитеся на власних цифрах, то наступний сезон буде кращим. Земля не прощає легковажності, але винагороджує уважність. Усе це разом і є основа успіху: планування, облік, догляд, збут.
Це чотири стовпи, на яких стоїть прибуткове господарство. Не потрібно великих грошей, щоб почати. Потрібно бажання, дисципліна і любов до землі. І тоді навіть кілька грядок принесуть вам не тільки врожай, а й задоволення від того, що ваша праця має сенс, приносить користь і людям, і вашій родині. У селі завжди цінували не лише науку, а й народний досвід, бо, як казав мій покійний дід, життя саме вчить, як краще садити. І справді, жодна книжка чи відео не замінять власних рук, що пройшли через землю. Народні методи господарювання, перевірені поколіннями, мають дивовижну здатність поєднувати простоту і ефективність. І коли ми говоримо про прибуткове вирощування культур, не можна обійти стороною ці знання, бо саме вони роблять селянина справжнім господарем, а не просто виконавцем інструкцій. Згадаю приклад із полуницею. У моєму селі цю ягоду вирощують усі, хто має бодай клаптик землі. Але результат у кожного різний. Одні скаржаться, що ягода дрібна і несолодка, інші ж збирають відра великих блискучих плодів і ще й розсаду продають. У чому різниця? У догляді і у дрібницях, які передаються з вуст у вуста. Наприклад, старі господині ніколи не садять полуницю на місці, де торік росли огірки або картопля. Вони кажуть, земля мусить відпочити від коренів. І справді, після пасльонових у ґрунті залишаються хвороби, які потім переходять на ягоду. А ще радять не жаліти соломи чи тирси для мульчі. Кажуть, під пухкою ковдрою полуниця спить спокійно. Це не просто гарні слова. Така підстилка зберігає вологу, захищає ягоди від бруду і перегріву. А коли перепріває, стає добривом. Простий метод, але працює краще, ніж будь-яка хімія. Є у нас у селі одна жінка, баба Оля, якій уже під 80, але її полуниця як на виставку. Вона не користується ніякими препаратами, лише настоєм кропиви і попелом. Кожну грядку поливає розчином попелу раз на 2 тижні, а після збору врожаю обов'язково косить листя, щоб кущ відпочив. У неї завжди рання ягода і черга за нею стоїть, бо люди знають: без отрути, з душі. Це і є приклад справжнього сільського знання, коли досвід передається не через формули, а через спостереження і любов до справи. Інший приклад – помідори. Колись у нас їх вирощували лише в теплицях, бо боялися, що у відкритому ґрунті не встигнуть визріти. А тепер усе більше людей, спираючись на практику, переконалися, що навіть у північних регіонах можна мати чудовий урожай, якщо обрати правильний сорт і не поспішати з посадкою. Старші господарі завжди казали: «Саджай, коли земля прогріється і жаби квакають». Це народна прикмета, і вона працює. Бо поки холодно, рослина не росте, а лише мучиться. Краще посадити пізніше, але в теплу землю. Тоді кущ піде в ріст швидко і дасть більше плодів. Помідори також мають свої секрети. Наприклад, дехто робить помилку, поливаючи їх часто і потроху. А досвідчені городники кажуть: помідор любить, коли рідко, але рясно. Раз на тиждень, але щоб промочити землю глибоко до кореня. Тоді коренева система розвивається сильна, і рослина сама шукає вологу, не боїться спеки. І ще одна порада з життя: не варто садити помідори густо. Люди думають, що більше кущів – більше врожаю, але виходить навпаки. Тінь, волога, хвороби. Краще менше, але щоб кожен мав місце для сонця і повітря.
Щодо картоплі, то тут народна мудрість справді безмежна. Наші діди садили її без техніки, але врожай був кращий, ніж у багатьох зараз. Вони завжди обирали насіннєву картоплю з середніх кущів, не гналися за великою бульбою, бо знали – дрібніша – здоровіша. І ще одне золоте правило – не садити картоплю 2 роки підряд на одному місці. Це зараз багато хто ігнорує, а потім дивується, що врожай слабкий і з'являється парша. Земля, як людина, не любить одноманітності. Треба чергувати культури, давати їй віддих. Часник також має свої традиційні секрети. Старі люди казали, часник любить холодний старт і теплий кінець. Тому його завжди садять восени, коли земля ще не замерзла, але вже прохолодна. А після збору ніколи не залишають лушпиння на полі, кажуть, воно тягне хворобу. І справді, залишки рослин краще прибрати або спалити, щоб не накопичувалися грибки. А ще один старий спосіб – замочування зубців у солоній воді чи марганцівці перед посадкою. Це дешево, але ефективно, бо знищує шкідників і забезпечує чисту грядку. Не можна оминути увагою і перець. Усі знають, що він примхливий, але хто навчиться з ним дружити, той завжди буде з прибутком. Наші місцеві господарі давно помітили, що перець любить компанію томатів, але не терпить близькості огірків. Кажуть, огірок задихає перець, тому садять їх окремо. Ще один народний прийом – саджати перець у старі молочні відра або великі банки, закопані в землю до половини. Так легше контролювати вологу і температуру, а коріння не страждає від перепадів. Просте рішення, а результат чудовий. Окремо варто згадати про зелень. У старі часи кожна господиня знала, як мати свіжий кріп чи петрушку до столу з ранньої весни до пізньої осені. Вони сіяли поетапно, невеличкими порціями щотижня. Це дозволяло постійно мати зелень і не перевантажувати себе доглядом. Такий підхід зараз називають безперервним збором, а наші бабусі робили це інтуїтивно, без жодних таблиць і графіків. І це працює досі. Проста логіка, помножена на уважність. Ще одна важлива річ – народні спостереження за погодою. У селі завжди вміли читати природу. Якщо бузок зацвів рано, буде сухе літо. Якщо береза плаче, чекай дощів. Ці знання допомагають планувати полив, обробки, підживлення. Бо сучасні прогнози часто помиляються, а земля не обманює. Старі люди й досі вміють дивитися на небо, відчувати вітер і знати, що буде завтра. Це вміння безцінне для будь-якого господаря. І нарешті ще одна порада з досвіду. Не шкодуйте часу на спілкування з іншими господарями. У кожному селі є люди, які мають свої секрети. Одні знають, як боротися з колорадським жуком без хімії, інші – як зберігати часник до весни без втрат. Хтось навчився робити домашні добрива з трави. Це справжні скарби знань, які не знайдеш у підручнику. І якщо ми передаватимемо їх далі, то наше село ніколи не зникне. Бо сила селянина у спільності, у тому, що кожен ділиться своїм досвідом, допомагає сусіду, радить, підтримує. Земля тримається на таких людях, на тих, хто не лише працює, а й ділиться тим, що знає. Ось чому народні методи не можна відкидати. Вони не пережиток минулого, а жива мудрість, яка й сьогодні допомагає виживати і процвітати. У них правда перевірена поколіннями. І коли ми поєднуємо цю народну мудрість із сучасними знаннями, виходить найкращий результат. Урожай рясний, земля вдячна, а праця має сенс.
Підсумовуючи все сказане, варто твердо усвідомити: земля – це найнадійніший партнер, але лише тоді, коли до неї ставляться з розумом і повагою. Вона не пробачає легковажності, але винагороджує кожного, хто вкладає в неї серце. У 2026 році той, хто зуміє правильно поєднати досвід, працьовитість і холодний розрахунок, матиме шанс отримати справді гідний прибуток, навіть на невеликих площах. Найперше, що треба зробити кожному господарю, перестати сприймати свою ділянку як шмат землі для експериментів і почати дивитися на неї як на малий бізнес. У кожного бізнесу є стратегія, облік, план, і саме так потрібно підходити до господарства. Необхідно чітко знати, що ви садите, чому саме це і куди потім реалізуєте врожай. Без цього вся праця перетворюється на гру з непередбачуваним результатом. Найрозумніше розділити свої культури на дві категорії: ті, що дають швидкий прибуток, і ті, що формують запас на довшу перспективу. Наприклад, полуниця, помідори, зелень чи рання картопля можуть забезпечити вам обіг грошей уже через кілька місяців після посадки. Натомість часник чи цибуля потребують більше часу, але їх легше зберігати і продавати пізніше, коли ціна підніметься. Такий підхід дозволяє не лише заробити, а й утримати стабільність протягом року. Не варто робити ставку лише на одну культуру, навіть якщо вона зараз у моді. У сільському господарстві все циклічне. Сьогодні прибуткова, а завтра ринок переповнений і ціна падає. Тому розумний господар завжди має запасні варіанти. Інша важлива річ – постійне оновлення ґрунту і турбота про його здоров'я. У гонитві за врожаєм багато хто вносить хімію, навіть не задумуючись, що вона вбиває мікрофлору. Земля поступово стає мертвою, і тоді, як недобре, врожай все одно буде слабкий. Треба навчитися повертати землі життя: сидерати, гній, компост, мульча – усе це безкоштовні, але надзвичайно ефективні способи зберегти родючість. Земля вдячна тим, хто її не виснажує. Якщо після збору врожаю посіяти гірчицю чи фацелію, навесні ви побачите різницю. Ґрунт стане пухкішим, вологішим, легше оброблятиметься. Такі речі здаються дрібницями, але саме вони визначають успіх у довгій перспективі. Окремо слід сказати про людей, які працюють поруч. У селі жоден господар не може зробити все сам. Треба вміти домовлятися, допомагати одне одному, обмінюватися знаннями, насінням, технікою. Спільна праця завжди приносить кращий результат, бо коли один впаде духом, другий підтримає. Іноді навіть проста порада сусіда може заощадити вам тиждень роботи чи врятувати половину врожаю. Тому не соромтеся радитися, ділитися спостереженнями, вчитися на чужих прикладах. Взаємопідтримка – це теж частина успішного господарювання. Ще один висновок, який не можна обійти: треба рахувати не лише гроші, а й час і сили. Якщо якась культура забирає надто багато енергії, а дохід від неї невеликий, можливо, краще її скоротити або замінити іншою. Праця на землі має бути не каторгою, а джерелом задоволення. Людина, яка працює із задоволенням, робить усе інакше, уважніше, спокійніше, дбайливіше.
А від цього і результат кращий. Немає сенсу мучитися на ділянці, якщо вона не приносить радості. Земля любить веселу й добру руку, і все в неї відгукується так само – добром на добро. Пам'ятайте й про те, що прибутковість не завжди вимірюється лише грошима. У селі прибуток – це ще й упевненість у завтрашньому дні, повна комора, город, що годує родину, і відчуття, що ти живеш чесно, своєю працею. Гроші прийдуть, якщо робити все з розумом. Але головне – зберегти здоров'я, мир у родині і добрі стосунки з природою. Якщо земля бачить у вас друга, вона відкриває свої можливості. А якщо відчуває байдужість, то й результат буде відповідний. У 2026 році, коли світ змінюється швидше, ніж будь-коли, селянин повинен залишатися опорою стабільності. Хай які ціни на ринку, які новини чи труднощі, земля завжди поруч. Вона годує, напуває, лікує, дає сенс. І кожен, хто має свій клаптик, своє коріння, повинен цінувати цю можливість. Бо незалежно від політики, курсів валют чи нових технологій, головна мудрість залишається незмінною. Хто сіє з любов'ю, той збирає з радістю. Тож, друзі, робіть висновки самі, плануйте свої посадки розумно, не бійтеся змінювати підхід, пробуйте нові сорти, але не забувайте про перевірену класику. Пам'ятайте, полуниця, помідори, часник, картопля, перець – це не просто культури, а ваші союзники. Кожна з них має свої вимоги, але й кожна здатна приносити стабільний дохід, якщо її зрозуміти. І головне, не зупиняйтеся, кожен сезон – новий шанс зробити краще, ніж учора. Завершуючи цю розмову, хочу сказати просто: не бійтеся мріяти, але мрійте з лопатою в руках. Бо земля – це не те місце, де слова мають силу, якщо за ними немає діла. Вона не слухає обіцянок, але чує кожен ваш крок. І коли ви виходите на город на світанку, коли стаєте на вологу землю, вдихаєте запах свіжої трави, ви розумієте, що саме тут справжнє життя. Не в екранах, не в паперах, а між рядками ваших грядок, серед роси і сонця. І якщо берегти цю просту істину, прибуток прийде сам, не лише у грошах, а й у спокої, у вдячності і у тому тихому щасті, яке знає тільки селянин, коли дивиться на свій врожай і каже собі: «Оце моя праця, і вона не даремна».